У Кіровограді змінився голова обласної організації партії «Удар». Колишнього голову Анатолія Ревенка виключили з партії за підрив її авторитету та порушення статуту. Такі причини звільнення назвав виконуючий обов'язки голови обласного осередку Ігор Козуб. Кіровоградський «Удар» нині розділився на два табори. Один очолює Анатолій Ревенко, другий – Ігор Козуб. Обидві сторони звинувачують один одного у порушенні партійної дисципліни і корупції. Нещодавно Анатолій Ревенко заявив, що Ігор Козуб позбавлений партквитка. Козуб стверджує, що з партії виключений Ревенко, і тимчасовим очільником осередку є тепер він сам. У підтвердження продемонстрував офіційні документи із обласної юстиції. Анатолій Ревенко ж своє звільнення вважає неправомірним.
Ну, Анатолій Дмитрович подумав, що ми жартуємо. Ми його запросили розглянути його персональну справу. А він нас послав. Він думав, що ми юмористи. Ні, Анатолій Дмитрович, ми не юмористи. От є з юстиції витяг, от є рада діюча, і ми вас, юмористи, запросили на юмор. Тому він же не член партії і бути не може на протязі півроку.
Як можна коментувати зібрання, яке проводять люди, які ніякого відношення до політичної партії «Удар» не мають ніякого відношення? Як можна це коментувати? Тому я не здивуюся, коли такі люди можуть оголосити себе лідерами партії. Я переживаю, щоб ці люди не оголосили себе головою взагалі партії «Удар». Тому ми спокійно робимо свою справу. Собака, кажуть, гавкає, караван собі йде до переможного фіналу. Я перепрошую, я не можу говорити.